І всім привіт! Ви знову на каналі Стас Тварини. І сьогодні у нас знову Пуся, як попереднього разу. Пуся хоче спати, але вона скоро буде вже спати. Сьогодні Пуся, коли я йшов бавитися, Пуся залізла до мене. Кс-кс-кс. І Пуся отут взяла і лише. І думаю, чого ж не зазняти відео, як я вже коротке зазняв, тепер можна і довге зазняти. Так от, що я вам хочу розповісти? Хочу я вам розповісти, що дописи я викладати рідко буду, тому що в мене вибула помилка, і тепер я не можу викласти допис. Це 3 хвилинне відео. Зараз будемо зі Пусею. Це просто таке більш-менш звичайне відео, що я вам хочу ще сказати. А це друге відео довге за день, 29-го теж чекайте, якщо набрати 50 підписників. Та як ви побачили, я змінив фотку і все помінялося на міста. Ну, по-іншому. Типу, там уже є кабасик на маленький, а на круглій аватарці уже Пуся і я. Ну, хто замітив, то. Ну, хто дивиться те відео, то зайдіть на канал і подивіться, там є змінення. Так от, що я вам хочу ще розказати. Таке це відео. Ну, ще. Де ще цікаво, де ще є тваринки, крім тут, на тому каналі. Є ще ви на каналі Стас Жива Природа, там теж є, але тільки короткі. Ну і одне довге. Або дві. Ну, ось таке відео. В принципі, я вам розказав, що буде далі. Ну, а на 100 буде вже не відео, а таке невеличке свято якесь. Ну, а на 1000 буде реп. Ой, не реп, а пісня. Ну, а на 10 тисяч, на 9 тисяч реп, на 10 тисяч ще одна пісня. На 1000 пісня про моїх котів. Ну, кому сподобається, всім па-па-па-па.